Вітаю усіх глядачів Першого каналу та усю країну з Днем Європи. На Михайлівській площі людей все більше, і багато хто приходить і дізнається про заходи культурно-розважальні, які відбуваються тут, уже безпосередньо від самих людей. Потім вони беруть свої телефони, пишуть смски своїм друзям, знайомим, родичам, збирають сім'ї і такими вже міні-групками приходять і долучаються до всенародних святкувань. У цей день люди загартовують себе не лише духовно, але й фізично. Підтвердженням цьому став велосипедний забіг на велосипедах, який стартував тут, на Михайлівській площі. Далі він пройшов через головну вулицю Києва Хрещатик, а потім уже фінішував на самій же Бессарабській площі. Також хочеться відзначити, що після цього естафетну паличку перейняв легкоатлетичний благодійний забіг «Євроран 2015». Близько 100 учасників з усіх куточок України. Вони тут стартували також з Михайлівської площі, перейшли також вони потім з Великої Житомирської, перейшли на вулицю на Львівську площу, потім на Ярославів вал і вже фінішували повз Золоті ворота. Дуже хочеться сказати символічним, що організатори цього маршруту, вони обрали такий формат, аби учасники забігу пробігали біля 4 посольств – це Польщі, Італії, Чехії та Словаччини. Трішки слів хочеться сказати і про те, що відбувається тут, безпосередньо на Михайлівській площі. Ось тут, ліворуч мене, знаходиться, так би мовити, я її називаю локацією спорту та активного дозвілля. Тут відбуваються міні-турніри для малечі, змагання, а також проводяться показові тренування, майстер-класи від тренерів екстремального спорту. Були навіть такі відчайдухи, які стрибали на батутах з перебінтованою гіпсовою ногою однією. Тобто це щось таке колосальне, неймовірне видовище спостерігали українці. І знаєте, перед включенням до мене підходили люди і запитували, чому так на Михайлівській площі так багато споруджено спортивних майданчиків, екстремальних локацій для спорту. Знаєте, якщо ви побували або, можливо, побуваєте ще в європейських містах, ви там неодмінно помітите, що саме спорт є невід'ємною складовою європейського прогресу, наскільки по-спортивному там відпочивають і живуть місцеві жителі. Вони катаються на велосипедах, роликах, грають у футбол, плавають і, звичайно ж, бігають, адже біг – це невід'ємна складова здоров'я. Також хочеться сказати, що тут, у вирії Михайлівської площі, у вирії цього неймовірного свята Дня Європи, у фокусі перебуває передусім людина та гармонійний її розвиток. Тож долучайтеся до гармонії, приходьте зі своїми друзями, знайомими, сім'ями на Михайлівську площу і святкуйте День Європи разом з усією країною. А тему спорту, справжнього європейського і чоловічого спорту, продовжить програма «Чоловічий клуб» з Дмитром Лазуткіном. Не перемикайтеся.